Луганська область, Сватівський район. Сватове двадцять п'ять, Старобільське вісімдесят три, Новоселівське. Другий блокпост серйозний. Досить таки серйозний. Ці блокпости. Проїзд по принципу змійки. Не розженешся. Ще один блокпост. Це ми вже в'їжджаємо в Сватово. Це місто показували по телебаченню як дуже патріотичне і справді проукраїнське. Зараз ми їдемо в місто, і я постараюся конкретною відеозйомкою підтвердити патріотизм мешканців цього міста. Сватівський, майже центр. Українські прапори. От Сватово. Прапори. Ще одна зупинка теж в українських кольорах. Всі зупинки в українських кольорах. Просто, просто молодці. Просто молодці. Тут патріотам не так просто буде. Ще один блокпост. Це вже четвертий, здається, так?
Так.
Єдина Україна на зупинці. Жовто-блакитні кольори. Це північ Луганщини. Практично майже всі зупинки розфарбовані жовто-блакитні кольори. Або Єдина Україна, або Луганщина – це Україна. Або за Єдину Україну. Старобільський район. От теж, бачите, Калмиківка. Це вже ближче до Старобільська. От, пише, слава Україні. От, от уже Старобільськ. От ми Новоайдарівський район.
Новоайдаровський район.
Приїхали вже.
Шторму.
Залишилося якихось п'ятдесят кілометрів до точки прибуття. Майже на місці.
Це вже у нас десятий. Ми їдемо по місту Щастя. Місто Щастя вважається містом-супутником Луганська. Безлюдні вулиці, руху транспорту немає, людей теж майже немає, поодинокі такі перехожі. Ми їдемо якраз в місце дислокації Айдара. Айдара.
Так, я думаю, що збоку стану, да?
Служимо українському народу. Давай, давай.
Так буде добре? Нормально так буде?
Нормально. Хорошо. Дякувати Богу, приїхали.
Доброго дня. От, вітаю всіх, всіх наших е, співвітчизників. Дякую за допомогу Івано-Франківщини. При- Приїхала нам допомога. От. Особливо хочу подякувати з Косівщини фермеру, який подарував нам даний апарат. Я думаю, він у нас стане в пригоді в боротьбі з ворогом. От. І хочу сказати, що деякі великі люди із Дніпропетровщини, які декларували деякі моменти, винагороди за декого, так осталися неоплаченими.
Доброго дня. Я знаходжуся в розташуванні батальйону «Айдар». Е, і сьогодні, так як я обіцяв, е, багатьом людям я доставив і цей Б Т Р, е, і автобус для перекидки особового складу батальйона, е, в, для потреб батальйону, а також е, для потреб батальйона, крім Б Т Р і автобуса, було придбано дуже багато необхідних речей для виконання поставлених завдань, зокрема бронежилети шостого класу, тепловізор, радіостанції, берці, форма, розгрузка, тобто все, що необхідно для того, щоб бійці змогли виконувати поставлене завдання. Ну і, безумовно, я доставив продукти харчування, які зібрали мешканці села Пістинь Косівського району, а також завдяки малому і середньому бізнесу Івано-Франківська, а також моєму апарату виконавчої влади Івано-Франківська було зібрано кошти, тобто на суму більше необхідних. Тому я вважаю, що кожен, хто може щось зробити для того, щоб Україна була єдина, повинен це робити. І я глибоко переконаний, що спільно ми переможемо того ворога, який сьогодні зазіхає на нашу землю. Слава Україні!